Цю фразу у 1824 році сказав Jean-François Champollion, людина, яка дала голос стародавньому Єгипту, розшифрувавши ієрогліфи. І сказав він це не випадково.
Туринський музей – один із найстаріших єгипетських музеїв у світі і другий за розміром після Каїрського. Тут понад 40 тисяч артефактів, серед яких статуї фараонів із цікавою історією, унікальні папіруси, аналогів яким більше немає ні в одному музеї світу, і навіть цілий храм, що стояв у спекотній Нубії, а тепер його можна побачити на півночі Італії.
Але як так сталося, що не грандіозний Лувр та навіть не Британський музей, а музей тут, в італійському Турині, став центром єгипетських скарбів за межами самого Єгипту? Ця історія почалася із людини і її великої колекції, зібраної, втім, дещо специфічними методами.
Бернардіно Дроветті – дипломат, консул, улюбленець єгипетського паші Мохаммеда Алі і неофіційний лідер з вивезення старожитностей із Єгипту у першій половині XIX століття. Людина, яку називали торговцем фараонами. І не дарма.
Він не був археологом, але мав доступ до всього і до всіх. Будучи наближеним до Мухаммеда Алі, Дроветті із легкістю отримував фірмани, дозволи на розкопку та вивезення артефактів за межі Єгипту. Адже у 19 столітті Єгипет не надто дбав про своє славетне минуле. Звісно, Дроветті не копав сам. У нього була велика мережа агентів, яка робила всю брудну роботу за нього.
Жан-Жак Ріффо прибув до Єгипту у 1813 році і дуже скоро був найнятий Дроветті для розкопок. Працював у Фівах, Фаюмі та Дельті Нілу. Він знаменитий своєю любов'ю залишати автографи на знайдених артефактах, як от на цій скульптурі Амона із фараоном у Туринському музеї. Антоніо Леболо – італієць, який став жандармом у рідному місті під час французької окупації і був змушений тікати із Італії після падіння Наполеона. Саме він виконував найбруднішу роботу. Не цурався навіть фізичних аргументів, щоб отримати бажане. Відомий навіть випадок бійки між Леболо та іншим, не менш відомим збирачем старожитностей Джованні Бельцоні. Фредерік Каййо. Хоч формально і залишався незалежним дослідником, видавав власні путівники, збирав колекції для себе й французьких музеїв, все ж регулярно подорожував разом із Дроветті.
Завдяки дипломатії, хитрощам та мережі агентів Дроветті зміг зібрати величезну колекцію скарбів стародавнього Єгипту, яку спершу хотів продати Лувру, та не зміг. Франція вагалась, а от Італія не вагалась. У 1824 році сардинський король Карл Фелікс купив колекцію Дроветті за 400 тисяч лір. У ній було 5200 артефактів, розфасованих у 101 дерев'яний ящик.
Серед унікальних шедеврів Туринського єгипетського музею – королівський канон – папірус із найповнішим переліком фараонів від міфічних богів-правителів до кінця другого перехідного періоду. Туринська золоторудна мапа – це маршрут до копалень Ваді Хамамат, створений писарем Аменахтом близько 1150 року до нашої ери. Уявіть, цю мапу називають найдавнішою топографічною картою світу. Тут же можна побачити і перший у світі письмовий звіт про страйк, який організували робітники Дейр-ель-Медіни за правління Ramesses III. А ще судовий папірус про гаремну змову, що стосується замаху на життя того ж Ramesses III. Та найцікавішим папірусом у цій колекції є, безперечно, сатирико-еротичний папірус, який розкриває іншу сторону життя у стародавньому Єгипті – живу, народну і табуйовану. А ось ця скульптура привертає увагу своєю історією. Це бог Амон, а поруч із ним стоїть фараон. Цікаво, що на картуші вибито ім'я Хоремхеба, воєначальника часів Тутанхамона, який згодом і сам зміг зійти на престол. Проте, якщо гарно роздивитися риси обличчя, то не залишиться жодних сумнівів. Перед нами сам Тутанхамон. Молодий правитель із досить непростою долею. Отож зараз серед науковців побутує думка, що першочергово цей пам'ятник зображав саме Тутанхамона, а пізніше був узурпований Хоремхебом.
Варто сказати, що у Туринському музеї немає другорядних експонатів. Усі фантастичні та заслуговують на увагу. Я ж зупинилася лише на кількох тих, які справді унікальні і не мають аналогів. Бо розповісти про всю колекцію в одному відео – це як спробувати вмістити увесь стародавній Єгипет у валізу ручної поклажі.
Розкопки Дроветті були без чіткого плану, наукових методик чи польових щоденників. Він займався не наукою, а збагаченням. Але факт залишається фактом. Завдяки його колекції маємо тут, в Турині, один із найкращих музеїв світу за версією Times і точно найкращий музей стародавнього Єгипту за межами Єгипту. Тут історія фараонів і простих людей стародавнього Єгипту. І якщо вже дорога до Мемфіса і Фів дійсно лежить через Турин, вона варта того, щоб нею пройти.